Привет, друзяки, канал Афішинг, Dimon на зв'язку. В коментах одразу пишемо, як ви живі, здорові, чи у вас все гаразд, що відбувається, хто як, хто закрився по рибалці, хто не закрив вже сезон. Дуже цікаво. Значить, друзі, є можливість найближчим часом провести прямий ефір. Мені там в риболовному світі якийсь срач, якийсь бардак, про це поговоримо. І можливо, якісь теми, запитання підготуйте. Я думаю, більш всього, що ми в суботу або в п'ятницю найближчим часом це діло зробимо. Далі, це що по планах. Все-таки є в мене по планах, зараз я в Україні, але є в планах зайти, коли буду мати час, насправді абсолютно нема вільного часу, але коли буде, якийсь рибацький магазин, там є досить пристойні бренди, прям фірмові брендові магазини. Ну, думаю, вам буде цікаво. І на ціни приблизно я вам розповім, які у Польщі на рибацькі снасті. І ну, взагалі про це діло поговорити, показати. Значить, що по планах? Ну, цей сезон пішов через одне місце. Всі розуміють, чому. Завдяки козломордам, які нам пересрали з 14-го року, взагалі життя підісрали, самі не живуть і людям не дають. От. І справа в тому, друзі, що мені взагалі навіть, ну, не хочеться їхати на рибалку, знаючи, що наші хлопці гинуть, віддають своє здоров'я, захищають нас, але тим не менше успішно і нищать орків. Допомагати можна різними способами, я роблю все можливе, я не хочу про це багато говорити, тому що реально навіть серед рибацької спільноти є люди, які на цьому піаряться, міряються піськами, ну про це ми поговоримо в прямому ефірі. Хто там перший зняв відос, хто відповів на ту агресивні дії зі сторони Кацапляндії. Отже, про це ми все в прямому ефірі поговоримо. Ну, це піськомерство, я знаю, хто і на що це все робить. Я вам про це детально розповім. Це що стосується рибацької цієї спільноти. А так, взагалі, слава Богу, я кажу, я приїхав сюди після того, як на <clears throat> На мій рідний край, не будемо говорити, на який нанесли удар. Це не знаю, як сказати, чи слава Богу, чи не слава Богу, у нас минуло така страшна біда, яка не оминула велику частину України. Тому, друзі, ну, змушений був приїхати. Тут дочка, тут сім'я, тут рідні, близькі, тобто сидіти в Польщі, коли таке тут робиться, не міг. Але ще раз хочу вам сказати, що завдяки саме тому, що я зміг, ну, я можу виїжджати, як казав, я в 16-му році ще комісований з виключенням з військового обліку, тобто непридатний навіть в тероборону мене не хочуть брати. От. Ну і я сам розумію, що, мабуть, з мене, так як я не служив і навіть зброї тримав тільки один раз, коли ми там зібралися в перші 2 місяці, ми зібралися, зробили громадське об'єднання і самі там дежурили, допомагали теробороні, це все робили. Поліції, військовим допомагали, то нас завезли один раз, ми там постріляли трошки, ну це таке. Значить, про що це я? Ну і реально не треба мірятись піськами, хто що. Я знаю як мінімум двох блогерів, які воюють. Хлопці молодці, респект і уважуха вам. Ну і взагалі всім військовим, всім добровольцям, волонтерам, всім, хто працює на перемогу. А працюють на перемогу багато людей. Але з мене більше толку, якщо я зароблю якусь копійку. І таким чином допоможу, так? Або ту же машинку пережену, або, ну, або ще щось, або ще щось. І от ми зараз найближчим часом так само до Фортуни заїдемо в гості. Нагадаю, що це топ-кораблі, які виготовляються в Україні і відправляються на весь світ, в Америку, в Канаду і в Європу. Зрозуміло, що в Кацапляндію вже ніхто нічого відправляти не буде, хай ловлять своїми дрюканами. І то вопрос, чи вони будуть, питання, чи вони будуть ловити дрюканами, тому що ж на них наклали санкції і з ними ніхто не хоче офіційно працювати. Ну, то таке. Значить, заїдемо до Сані, я вам покажу прикольні речі, і там теж треба буде наша спільна допомога пану Олександру, бо, ну, людині самому важко. Вони зараз назбирали на автомобіль, погнали вже, мабуть, загнали, вже приїхали. Я хотів теж з ними переїхати, але реально повний автомобіль був загружений допомогою волонтерською, гуманітарною, все, що могли, хлопці завантажили повний автомобіль, плюс автомобіль.
Вот. Маленький гвіздочок в гроб Ерефії. Маленький гвіздочок, але так як ми разом всі скидуємося на ці гвіздочки, то тих гвіздочків, коли багато, то це все буде гарно. Отже, друзі, отаке. Прямий ефір найближчим часом. Найближчим часом заїдемо до Фортуни. Ще по партнерах в двох словах. BOUNTY допомагає, молодці. Дуже шкода, я хотів попрацювати цей сезон плотненько з новою серією, але ну, не вийшло. Ну, там дві рибалочки, ті, що було, показали себе найкращим чином. Я вам скажу, що в BOUNTY взагалі та всі серії робочі. Всі тут вже, мабуть, рибак більш для себе вибирає. І нема там прив'язки такої особливої до сезонності, тобто там весна, літо, осінь, взагалі робочі всі серії. По BOUNTY, потім так само SHAPTALA, чохли, сумки і так далі. Теж вони працюють максимально на перемогу, максимально там військові замовлення виконують, тому молодці. Да й взагалі, хто там у нас зі спонсорів? Орієнт, я дивлюся, я в групі постійно з любого замовлення скидують на ЗСУ якийсь процент. Потім WIST так само працюють і скидують. Ну, всі наші партнери, всі наші спонсори. ONLYFISHING в Харкові дуже важко хлопцям, але тим не менше працюють, відправляють замовлення, молодці. Мав так, наче нікого не забув, наче всіх упомянув. Отже, друзі, все гаразд, разом рухаємося до перемоги, робимо хто що може. Кожна гривня допомоги – це гвіздочок у труну Ерефії. А нам потрібно ще тих гвіздочків, на жаль, багато. Тому будемо працювати. Не вішаємо носа, зібралися. Рибалка ще буде, але нам потрібно рибачити на наших водоймах, на українських, а не на кацаплянських. Тому, друзі, працюємо. Все, до зустрічі на зв'язку.